Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і ми поговоримо про хрещення Русі. Сьогодні, 28 липня, ми відзначаємо хрещення Київської Русі. Ідею християнства на території Київської Русі першою озвучила княгиня Ольга. Вона прийняла хрещення в Константинополі 955 року. Княгиня привезла грецьких священників на Русь, але нова релігія тоді не прижилася. Її син, князь Святослав, вирішив залишитися язичником. Князь Володимир довго думав над тим, яку віру обрати для своєї держави. Вибирав між найсильнішими світовими релігіями. Нова віра потрібна була йому для того, щоб об'єднати підвладні йому язичницькі народи. Спочатку Володимир поговорив із представниками кожної релігії, а потім відправив у кожну країну бояр, які подивилися, як віра впливає на державу і людей. У 988 році князь Володимир хрестився у Херсонесі. Сьогодні це місто називається Севастополь. А після того закликав усіх жителів Київської Русі хреститись. Масове хрещення було на річці Дніпро. За непідтвердженою інформацією, перед хрещенням Володимир втратив зір, але він відновився після обряду хрещення. І князь переконався в тому, що зробив правильний вибір. У деяких регіонах масове хрещення супроводжувалося повстаннями, оскільки не всі були готові відмовитися від своїх традицій. Язичництво викорінювалося протягом ще декількох століть. Багато з ідолопоклонницьких обрядів дійшли до наших часів. У 1888 році вперше в Україні офіційно відсвяткували Хрещення Русі, коли був закладений Володимирський собор. У 2008 році указом президента Віктора Ющенка 28 липня офіційно стало державним святом на честь Дня пам'яті рівноапостольного князя Володимира. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.